Мене звати Лілія.
Яка твоя професія?
Електромонтажник.
Чому ти обрала цю професію?
Цю професію я обрала, ну, тому що захотілося спробувати. Спробувати щось нове для себе.
Лілія та її однокурсники навчаються на електриків під керівництвом майстра виробничого навчання Олександра Пікалова. Попри руйнівні обстріли Харкова і гнітючі повітряні тривоги, він продовжує свою нелегку працю, навчає здобувачів профтеху. Щоб учні отримали знання та навички і вийшли на ринок праці кваліфікованими робітниками, Олександр регулярно відвідує навчально-практичні конференції, які організовує проект EdUP.
Ми маємо змогу поспілкуватися з виробниками електротехнічної продукції, зрозуміти, як правильно монтувати їх обладнання та потім впроваджувати свої знання, вже поширювати їх серед здобувачів освіти.
Ці навчально-практичні конференції з електромонтажу, зварювання, укладання плитки, інсталяції сантехнічного обладнання та інші заходи проекту EdUP підтримують приватні партнери. Вони надають інструменти, обладнання, витратні матеріали, а також експертів, які діляться знаннями з освітянами.
Public-Private Partnership for Professional Education in Ukraine, or EdUp as we like to call it, Educational Up, is a project funded by the Swiss Agency for Development and Cooperation. As part of our public-private partnership, we are presently working with more than forty Ukrainian and international companies, and that includes six associations as well. The uniqueness of this project is that this project is entirely private sector led.
Це партнерство є вигідним для бізнесу, зазначає Олексій Раков, керуючий директор компанії «Геберіт», головного приватного донора проекту EdUP.
We benefit by developing skilled workers trained on plumbing and sanitary technology, ensuring a steady supply of qualified personnel. At the end, the consumer has to receive the best products ever, and it's not only about the quality of the product, but it has to be installed properly.
В Україні бізнес відчуває гостру потребу в кваліфікованих працівниках. Через мобілізацію чоловіків на фронт, молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, ветерани війни та жінки стають найбільш перспективними працівниками. Дедалі більше компаній це розуміє і приєднується до участі в проекті.
I think that it, it became super successful uh, because we can see how many different businesses in the field of construction right now are getting uh, closer to this project, trying to get into, to start the new phase of this project uh, in the, in the nearest years.
Команда EdUP знайшла простий, але ефективний підхід для реалізації моделі публічно-приватного партнерства.
When students train on modern equipment supplied by private companies, they start their career more quickly. In return, businesses save on retraining and adaptation employees, and it allows them to develop their company and in the same time develop the economy. This approach works well in the peacetime, but during the war it becomes crucial.
Харківський регіональний центр професійної освіти був пошкоджений внаслідок удару російської артилерії. У закладі вибило шістдесят три вікна. Ще чотири навчальні заклади з-поміж двадцяти дев'яти учасників проекту також зазнали пошкоджень через обстріли. Тож до проекту було додано ще один компонент. У співпраці з бізнесом EdUP відновлює десять закладів професійної освіти у регіонах, розташованих поблизу фронту.
Не зупинятись – гасло нашого колективу. Ми впевнені, якщо ми зупинимо освітній процес, то завтра це відчує ринок праці, і Україна не буде мати кваліфікованих робітників для відбудови України.
Чого не вистачає в навчанні? Що складно?
Е, В навчанні не вистачає, ну, живого спілкування, це зрозуміло. І також не хо- не вистачає практики. Тобто ми то навчаємося онлайн, але хотілося б більш практикуватися. І щоб це все було в безпечному місці.